Приймати антидепресант цілий рік? Це ж яка буде залежність? Ні, краще давайте якісь заспокійливі. Насправді навпаки. Антидепресанти не викликають залежності, чого не скажеш про заспокійливі. Заспокійливі препарати діють швидко, але короткотривало. Як знеболювальне, лише знімає симптоми тривоги чи безсоння. Антидепресанти лікують причину, відновлюють баланс нейромедіаторів, через які нервові клітини спілкуються між собою. Серотонін – це нейромедіатор спокою і стабільності настрою. Коли його замало, з'являється тривога та пригніченість. Серотонін передає сигнал між клітинами, а потім частково повертається назад. Це називається зворотнє захоплення. Антидепресанти блокують це повернення, тому серотоніну стає більше і він діє довше. Результат – покращення настрою, зменшення тривоги і відновлення емоційної рівноваги. Ефект з'являється не одразу, а через 2-3 тижні. Мозку потрібен час, щоб перебудувати свої системи. Саме тому курс терапії триває близько року, щоб закріпити лікувальний ефект і дати можливість мозку навчитися працювати стабільно. Антидепресанти не додають серотоніну штучно, вони допомагають мозку ефективніше використовувати власний. І це не про залежність, а про шлях до відновлення.